Ну що, друзі, ми вже вдома. Сьогодні знову не мій день був. Я вже розповідала, що то були, їздили, я джинси дивилася, і цей раз щось міряла, міряла. Головне, що всі налазять, бо результат трошки є, але не то. Ну нічого, я ще пошукаю. Так, а зараз буде невеличка розпаковка. Аврора. Заходили в Аврору, зараз в Аврорі оце на пральні порошки, оце миючі засоби, акції йдуть. Взяла ось таку штуку. Це я не брала, але, коротше, TikTok така штука показали, що дуже хороше. То я взяла, бо це якраз треба антижир оцей, треба буде тепло, як буде переїзд в літню кухню робити, то. Потім мило таке на розлив, також було по акції, взяла. Пергамент завжди треба, миючий засіб, там і фері зараз по акції. Ну, я ж кажу, на все акція. Ось цей кисневий плямовивідник також трошки дешевший він, але хороший, користуємося. Ось, це таке, що треба. Потім серветки, це в в школу. Так, прибираємо. Ну і сироп до кави є. Одна розпаковочка. Ну і посилочка наша. З посилочкою трошки я не вгадала, бо я вже такі роздивлялася, замовляла собі тапки. Тапці, тапці, шльопки. Ну, мої шльопки прошльопали. Вони такі великі, будуть на Макса. Він каже, я зелені не буду. Кажу, будеш. То величенькі. Ну, величенькі. 44-45, але я зараз замовляла 39-40. Так що ось так от. Що ще? Ще я собі сережки. Сережки такі будуть сережки?
Золото.
Ні, не золото. Отож, де моє золото? Тобі повезло, що в тебе жінка не любить золото, хоча ходить тільки в золоті. Сережки. Це в мене від бабусі залишились такі, це ще ого старі. І обручка. А так я не люблю. Якби ці не від бабусі, я б їх і не носила. Ну і добрий день. Хоп. Щось криві чи не криві? Я навіть зараз, трошки вони <laughs> скосили, їх треба рівняти. Але це, я не знаю, чи йдуть вони, чи не йдуть мені. Це для телефона, бо очі болять, прям дуже болять. Так, кіт, що ти там робиш? Ну і ще я... За що я оце все замовляла? За чого, вірніше? Це я хотіла, ну, чому спати. Тут треба було на тему замовляти, щоб було там 400 гривень, то позамовляла все. Все-все-все. Як воно? О, отак. Тин-тин, будемо зараз міряти. Так, це одне є, це сюди. Це також пакетик, але це міряти не будемо. Ну, і заходили В АТБ ще. Ми в основному, я ж кажу, хотіли подивитись мені штани. Ну, у мене, як Макс каже, мені зо мною краще не ходить. Йому все подобається, каже, берем, берем, берем. А мені не то. Ну як? Воно гарно все, але не те, що я хочу. А ціна зараз на джинси від 600 до 800, там і за 900 ми міряли, то ну що його взяти, щоб воно лежало? Ні. Так що сіль взяли. До речі, також в Аврорі я побачила і взяла. Потім рис, гречка, капустина. Капуста вийшла 1,5 кілограмчика тут по 44, наче з чимось. Хотіли ми пекінську взяти, але пекінська щось аж уже майже 90 гривень. Кажу, ні-ні-ні, будемо без пекінської. У нас ще чек невеликий, 300 там з копійками. Бананчика, 3 штучки, щоб не пропадало, бо щось інколи хочеться, інколи не дуже. Картопля. 30, зараз гляну, до 40 гривень картопля. Так. Ага. О, бачите, написано 28,89. Тю, а там я дивилася, більше було. Ну, це й добре, що дешевше. Потім на сьогодні буде борщ, паста і отакий сир взяла спробувати, може Женя буде, бо він сир не дуже полюбляє, а це такий якийсь такий може буде їсти. Ось і всі наші покупки. Тож ми йдемо обідати і будемо щось поробляти. Макс сказав, піде ліжко робити, а я буду, напевно, їсти готувати. Ну і в мене примірка буде, треба поміряти. Ну що, друзі, я цю штуку приміряла, така класна, треба ще замовити. Ну, я не скажу, що прям якість дуже хороша, не хороша, за 100 гривень не може бути хороша. Але така вона класна, це вона там по акції була, мені повезло, тож треба буде якийсь інший колір ще подивитися. Далі не будемо показувати, але класна штука, ще буду замовляти. <laughs> На город, сапати город. А ще, друзі, мені сподобалась оця ось штучечка антижир. Класна, дуже класна. Я вже багато яких брала і, ну, не то. Якось воно <laughs> не виїдає. Знаєте, чого класно? Бо це я в цьому відео не показувала, але вимивала сьогодні сковорідку. Чим я ту сковорідку не бризгала, нічого так гарно не допомагало. Так, воно щось віддирало, але ні. А це прям так класно, так що. В Тіктоці оце побачила, сказали, що хороше. Тож і вам кажу, що хороше. В Аврорі зараз там акція на нього, то можна брати. Спрей, гель ще не користувалася. А цим якось зручніше. Треба буде як купувати, то спрей тільки брати. Все. На цьому закінчую відео. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Пока-пока.